Капітал боїться відсутності прибутку, як природа боїться порожнечі. Це фраза англійського профспілкового лідера Томаса Даннінга. Але відома вона стала завдяки Карлу Марксу, який процитував її в своєму найвідомішому творі «Капітал». Дивно, але класик політичної економії, який прагнув спрогнозувати майбутнє людства, не помітив буквально у себе під носом паростків постіндустріальної економіки, що суперечили його поглядам. Свій «Капітал» Маркс почав писати в Англії в 50-ті роки 19 століття. І саме в Англії 1857 року, за 10 років до публікації першого тому «Капіталу», розпочалася історія видавництва, можливо, найвідомішого у світі словника – Оксфордського словника англійської мови. І, всупереч Марксу, епічний видавничий проєкт створювався не заради прибутку. А зміст словника збирала майже 1000 волонтерів, яких залучали через оголошення в бібліотеках. В ті ж роки і знову ж в Лондоні з'явилася армія порятунку. Це сьогодні найбільша у світі некомерційна організація, що діє у 126 країнах і налічує близько 1,5 мільйонів волонтерів. До початку 21 століття некомерційні організації та волонтерство стали неодмінними атрибутами західного суспільства, охопивши всілякі значущі аспекти нашого життя. Для більшості людства з часів створення Оксфордського словника англійської мови найбільш відомою продовжує бути неприбуткова діяльність у сфері інформації, яка наприкінці ХХ століття перемістилася з паперових носіїв в комп'ютерні мережі. 17 вересня 1991 року Лінус Торвальдс виклав у мережу для загальнодоступного завантаження вихідний код операційної системи Linux. Відтоді систему добровільно і безкоштовно доопрацьовували як поодинокі програмісти, так і цілі IT-корпорації. Наразі близько половини комп'ютерів у світі використовують цю безкоштовно створену суспільством операційну систему. Загальна вартість вкладених у розробку Linux зусиль програмістів у 2007 році була оцінена в 1,4 мільярди доларів. А далі за всіх зайшов в усуспільнення IT-проєкту американський бізнесмен Джиммі Вейлз, який спробував реалізувати на окремо взятому сайті основний принцип марксового комунізму – від кожного за здібностями, кожному за потребами. Друзі, якщо ви хочете підтримати цей подкаст, інформацію про такі можливості ви знайдете в опису. Зокрема, ви можете підписатись на Патреоні і отримати доступ до всіх серій, які вже вийшли. Спочатку Вейлз був цілком традиційним капіталістом. Він торгував цінними паперами. Зароблені на біржі гроші 30-річний підприємець вирішив інвестувати в інтернет-ринок, що зростав в ті роки як на дріжджах. У 1996-му, коли тільки розпочали розробку Гугла, Вейлз заснував пошуковик Bomis.com. Шукав сервіс Вейлза в мережі не будь-що, а виключно контент для чоловіків. Незабаром для тих, хто не хотів довго шукати, з'явився і платний сайт з контентом для дорослих Premium Bomis.com.
Найпопулярніший сегмент мережі приносив гарний прибуток, але Вейлз мріяв про щось більше. У березні 2000 року він наймає Ларі Сенгера, філософа, який захистив дисертацію у сфері теорії пізнання. Вейлс запропонував Сенгеру посаду головного редактора своєї першої електронної енциклопедії. Ньюпедія, як було названо проєкт, мала, за задумом Вейлза, наповнюватися на добровільних засадах авторитетними експертами-науковцями і вільно поширюватися в мережі. Чи збирався Вейлз якось монетизувати цей проєкт, чи лише прикрашав свій порнобізнес респектабельною неприбутковою вітриною, про це він ніколи не розповідав. Та це вже і не важливо. Проіснувавши 3 роки, Ньюпедія створила лише 25 готових статей, і ще 74 на момент закриття проєкту були у стадії редагування. Справа в тому, що вчених, які хотіли б безкоштовно ощасливити людство, виявилося зовсім небагато. Тож, коли до кінця 2000 року стало зрозуміло, що проєкт буксує, Вейлс зажадав від Ларі Сенгера знайти способи прискорити наповнення енциклопедії. 2 січня 2001 року Сенгер зустрівся з програмістом Беном Ковідзом, який розповів про програмний рушій WikiWikiWeb. Рушій призначався для створення сайтів, зміст яких наповнюють самі користувачі. Сенгер загорівся цією ідеєю і запропонував перевести Ньюпедія на вікі-платформу. Незважаючи на історію створення Оксфордського словника англійської мови, ідею передати написання енциклопедії людям з вулиці невеликий колектив редакції зустрів у багнети. Після кількох днів суперечок Вейлс запропонував компромісне рішення – запустити новий проєкт паралельно старому. Так, 15 січня 2001 року на сервері Bomis було запущено сайт wikipedia.com. Вікі в перекладі з гавайської означає «швидкий», але батьки-засновники навіть не здогадувалися, яке прискорення додасть проєкту нова концепція створення контенту. Зараз важко навіть уявити, наскільки випадковим і несерйозним був старт головної енциклопедії людства. Джиммі Вейлс іронічно зауважував, що його проєкт – це просто забава. Не побачив серйозних перспектив на старті Wikipedia і другий її батько. 1 березня 2002 року Ларі Сенгер опублікував, звісно, у Wikipedia, заяву про свою відставку з посади головного редактора, пояснивши користувачам, що вже цілий місяць працює без зарплати і змушений шукати джерела заробітку. Користувачі поспівчували незручностям Сенгера і продовжували писати і редагувати статті безкоштовно. Через рік після старту Wikipedia налічувала вже понад 20 тисяч статей. За 4 роки їхня чисельність перевалила за мільйон. Ще через 4 роки – за 10 мільйонів. Сьогодні багаж знань Wikipedia становить майже 60 мільйонів статей більш ніж 300 мовами. Щомісячне людство відвідує сайт 16 мільярдів разів. Перша стаття українською з'явилася у Wikipedia 30 січня 2004 року. Тепер там понад 1 200 000 статей українською, а 2022 року вони перетнули межу в 1 мільярд переглядів. Майже 4 мільйони з них, і це перше місце за кількістю переглядів, набрала стаття «Російське вторгнення в Україну». А всі з топ-10 за переглядами статей були пов'язані з цією темою.
Важко повірити, але статтю до Wikipedia справді може написати будь-хто. І хто завгодно будь-яку з них може відредагувати. Ще неймовірніше, що за такого підходу енциклопедія може претендувати хоч на якусь достовірність. Саме тому головною заслугою Джиммі Вейлза і його команди можна вважати не програмне або апаратне забезпечення енциклопедії, а розробку правил і алгоритмів, що дають змогу регулювати хаотичну діяльність мільйонів самодіяльних авторів і десятків тисяч автономних редакторів. Вивчати феномен народної енциклопедичної творчості почали ще 2003 року. IBM, провівши дослідження, дійшла висновку, що Wikipedia, цитую, має дивовижну здатність самовідновлення. Випадки вандалізму зазвичай виправляються дуже швидко, настільки швидко, що звичайний користувач їх навіть не помічає. Кінець цитати. Дослідження, проведене в коледжі Дартмута, дійшло парадоксальних, з погляду традиційних наукових поглядів, висновків. Цитую. Хоч як це дивно, але кількість учасників позитивно впливає на якість відкритого продукту. Кінець цитати. У 2007 році журнал PC Pro провів низку експериментів і повідомив, що навмисно внесені помилки, як правило, виправляються у Wikipedia впродовж кількох хвилин, максимум пари діб. А потім був знаменитий експеримент журналу Nature. Співробітники найавторитетнішого наукового видання в світі у випадковому порядку відібрали з Wikipedia і найавторитетнішої енциклопедії Британіка масив статей на найрізноманітніші теми. Їх передали експертам, не розкриваючи, з якого джерела який текст було взято. В результаті в обох енциклопедіях було виявлено по 4 серйозні помилки, а упущень і неточностей 162 та 123, щоправда, вже на користь Британіка. Редакція Британіка поспішила оголосити дослідження Nature недбалим і ненауковим. А Wikipedia, хоч і пишається його результатом, проте не рекомендує використовувати свої статті для прийняття відповідальних рішень. Хоча у створенні і споживанні контенту Wikipedia сформувала практично комуністичні відносини, без грошей проєкт обійтися не зміг. Скоріш навпаки, кожного року він потребує все більшого фінансування. Джиммі Вейлс ще на старті проєкту пообіцяв, що не буде монетизувати його за жодних умов. Ми не продаємося. Wikipedia – не комерційний проєкт, підтримуваний фондом Вікімедіа. Ми існуємо на гранти та пожертвування, і наша мета – дати вільне знання кожній людині на планеті. Так було сформульовано фінансову концепцію проєкту. Перші 4 роки Вейлс підтримував Wikipedia через свою компанію Bomis. Тож ми маємо віддячувати за появу головної енциклопедії людства контенту для дорослих. І лише у 2005 році Вікі отримала перші помітні пожертвування – 94 тисячі доларів.
Рік по тому збір склав вже 390 тисяч, а 2007-го Вейлз закрив Боміс, щоб сконцентруватися на Вікі. На той час її доходи вже рахувалися мільйонами. У 2010-му обсяг пожертвувань перевалив за 20 мільйонів. Такі надходження дали змогу Вейлзу і його соратникам перестати волонтерствувати і перейти на цілком буржуазний спосіб життя. У 2007-му в фонді Wikimedia, через який здійснюється керування енциклопедією, працювало лише 11 людей з річним фондом оплати праці у 2 мільйони доларів. У 2013-2014 фінансовому році Wikimedia отримала вже майже 50 мільйонів пожертвувань. Штат на той час вже складав біля 200 працівників, тож на оплату праці персоналу пішло вже 15 мільйонів. Наразі понад 40 співробітників Wikimedia займаються виключно збором пожертвувань. У 2021-2022 фінансовому році надходження збільшилися до 160 мільйонів, і вже більше 100 мільйонів з них було витрачені на зарплатню та фінансове заохочення. Лише за той рік ці витрати зросли на третину. Топ-менеджери фонду заробляють від 300 до 400 тисяч доларів на рік. Все це дає постійний привід ентузіастам-безсрібнякам, що працюють на Вікі безкоштовно, дорікати Вейлзу в потязі до розкоші і навіть у капіталістичній експлуатації армії авторів. А користувачам скаржитись на рекламу збору пожертвувань, яка безперервно розповідає про загрозу свободі та незалежності Wikipedia. Адміністрація виправдовується тим, що платить ринкові зарплати, щоб утримувати, як вони кажуть, найкращі таланти. Але яким чином визначається кількість потрібних талантів, фонд Wikimedia в своєму звіті не пояснює. Тож ситуація виглядає таким чином, що витрати на персонал зростають відповідно зростанню сумам пожертвувань. Особливо цікаво виглядає цей аспект економіки Вікі на тлі скорочення персоналу, яке здійснив Ілон Маск після придбання Твіттеру. З 7500 працівників він за лічені місяці звільнив майже 5 тисяч. Тож, може, Карл Маркс був правий, і бізнес, який не боїться відсутності прибутку, стає неприродним? Як довго армія волонтерів буде продовжувати працювати безкоштовно, щоб створювати все більше робочих місць для найкращих талантів у фонді Wikimedia? Коли Wikipedia досягне стелі зростання пожертвувань? І чи зможе вона вижити, наштовхнувшись на цю стелю або на суттєве скорочення бажаючих працювати без грошей? Хто знає. Можливо, економіку Wikipedia врятує штучний інтелект, про перспективу використання якого Джиммі Вейлз заявив нещодавно. Тож здається, що доля Wikipedia – це ще одна загадкова сингулярність, розгадку якої ми побачимо найближчими роками. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.